Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. І сьогодні я знову на Данила Нечая сто сімдесят три А на автомайданчику EuroTachki, як то кажуть, ті самі гості в ту саму хату. В принципі, тут нічого не змінилося, крім наявності автомобілів. Одні приїхали, другі поїхали. Давайте подивимося, які машинки є в наявності сьогодні, одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Renault Scenic дві тисячі десятого року з двигуном один і п'ять К дев'ять К, двісті вісім тисяч пробігу. Ціна сім сто, дуже гарна ціна за такий автомобіль. Audi A три дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель зі шкіряним салоном, вісім дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна. Citroën сі п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, автомобіль, можна сказати, свіжий, на автоматі, один і шість дизель, вісім сімсот ціна і жодного підкрасу по машині немає. Volkswagen Golf шість дві тисячі шостого року з двигуном один і шість бензин, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу і вартість шість триста. Renault Scenic, це Grand Scenic дві тисячі тринадцятого року з двигуном два літра дизель, вісім вісімсот ціна, непогана ціна, двісті тридцять чотири тисячі пробігу. І хочу вам показати салон. Тут цікавий салон, такий шкіряний, вісім вісімсот, зимова гума. Audi A шість дві тисячі восьмого року з двигуном два літра бензин, на автоматі, обслужена, сім дев'ятсот. Шкода Фабія дві тисячі першого року випуску з двигуном один і чотири бензин на автоматі, чотири п'ятсот. Volkswagen Passat дві тисячі одинадцятого року в кузові універсал, два літра дизель, повний привід, механіка, двісті вісімдесят дві тисячі пробігу і вартість дев'ять дев'ятсот. Renault Megane дві тисячі третього року в кузові хетчбек, один і шість бензин, сто дванадцять тисяч пробігу і вартість п'ять триста. Renault Scenic дві тисячі дванадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель, сто вісімдесят шість тисяч пробігу і вартість вісім дев'ятсот. Mercedes B-класу на автоматі дві тисячі шостого року випуску, два літра дизель, двісті вісімдесят тисяч пробігу і вартість шість сімсот. Opel Astra дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном один і сім дизель, сім триста, двісті сорок одна тисяча пробігу. Mercedes C-класу дві тисячі дванадцятого року випуску, два і два дизель, сто вісімдесят дві тисячі пробігу і вартість десять дев'ятсот. Dacia Sandero Stepway дві тисячі дванадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сім двісті. Citroën сі чотири дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель, дев'ять вісімсот. Шкода Superb дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном два літра дизель на автоматі і вартість даного автомобіля дев'ять дев'ятсот. Mini One дві тисячі четвертого року випуску з двигуном один і шість бензин на механічній коробці передач, двісті сорок тисяч пробігу І фарбований тут тільки капот. Після повного Т О непоганий автомобіль, як за ці гроші, чотири тисячі двісті. Land Rover Freelander дві тисячі дванадцятого року випуску, два і два дизель на автоматі, не фарбована, дванадцять тисяч дев'ятсот. дві тисячі сьомого року автомобіль, два і два дизель і ціна вісім тисяч шістсот. Kia Optima сім тисяч двісті, не пам'ятаю, здається, тринадцятий рік. Шкода Octavia дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель на автоматі, вісім тисяч двісті, в кузові універсал. Volkswagen Passat дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин, п'ять тисяч п'ятсот, також універсал. Є ось така гарна Audi A шість дві тисячі сьомого року випуску з двигуном два літра T F S I, бензин, і вартість такого автомобіля вісім тисяч двісті, свіжий пригон. Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року випуску з двигуном два і п'ять бензин на автоматі. Америка, легке пошкодження, з двох сторін тільки були замінені бампера і, здається, фарбована кришка багажника. Ціна одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. B M W F десять дві тисячі тринадцятого року, три літра дизель, повний привід, доробляється, готується машина, бачите, вже ноздрі вставлені другі, можливо, затонують фари, зроблять антихром. Е, Готової ціна буде двадцять дві тисячі доларів. Volkswagen Touareg вже під задатком. Volkswagen Caddy дві тисячі дев'ятого року випуску, один і чотири M P I, е, двісті вісім пробігу, дуже шикарний просто такий стан, вісім тисяч сто. Ford EcoSport двадцятого року на автоматі, два літра бензин, дев'яносто сім тисяч пробігу і вартість дванадцять тисяч вісімсот. Dodge Journey дві тисячі двадцятого року, два і чотири бензин, сто тридцять п'ять тисяч пробігу і вартість тринадцять тисяч дев'ятсот. Семимісний автомобіль, до речі. Renault Megane дві тисячі десятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель, шість тисяч сімсот, двісті тридцять пробігу. Polestar два дві тисячі двадцять першого року випуску, пробігу двадцять тисяч кілометрів всього лиш. І ціна такого автомобіля двадцять три тисячі п'ятсот доларів, сімдесят вісім кіловат батарейка. Це прямий конкурент Tesla. Volkswagen Golf Plus дві тисячі сьомого року випуску з двигуном два літра дизель, доволі рідкісний варіант, тому що вони в основному один і шість бензин йдуть, двісті двадцять чотири тисячі пробігу і ціна шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Volkswagen Golf сім в універсалі, в гарній комплектації дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу на автоматі і ціна дванадцять тисяч шістсот. Volkswagen E-Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, сімдесят вісім тисяч пробігу, тридцять шість кіловат батарейка. Тут гарна комплектація, лед приборка, вся в рідній фарбі ця машина, є тепловий насос і вартість чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. Ще один гольфік дві тисячі четвертого року випуску, трьохдверний, ціна чотири тисячі шістсот, один і шість бензин. Renault Megane дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель в рідній фарбі, вартість сім тисяч двісті, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. B M W X три дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном три літра бензин, одинадцять тисяч триста ціна, одинадцять тисяч сімсот, власник зробив гарну знижку, одинадцять тисяч триста. Toyota Avensis дві тисячі чотирнадцятого року випуску, два літра дизель, сто дев'яносто пробігу, універсал, одинадцять тисяч чотириста.
Nissan Primastar дві тисячі четвертого року випуску з двигуном один і дев'ять дизель, вісім плюс одне місце, чотириста з копійками пробігу і ціна п'ять тисяч дев'ятсот доларів. І є, до речі, тут кондиціонер, турбіна дує. Volvo ікс сі дев'яносто дві тисячі шостого року випуску, два і чотири дизель, триста шістдесят тисяч пробігу, семимісний автомат, повний привід, такий автомобіль і ціна дев'ять тисяч чотириста. До речі, друзі, якщо ви хочете купити автомобіль в Вінниці чи Вінницькій області, є можливість підбору автомобіля під ключ або разовий огляд. Якщо вас це цікавить, звертайтеся за телефоном, вказаним в описі до цього відео. Chevrolet Spark дві тисячі тринадцятого року випуску, нуль дев'ять літра газ, ціна сім тисяч дев'ятсот, максимальна комплектація і автомобіль суто на газу. Шкода Octavia дві тисячі десятого року випуску з двигуном один і шість газ-бензин, в кузові універсал, вартість вісім тисяч двісті. Renault Latitude дві тисячі одинадцятого року випуску, два нуль бензин на автоматі сім тисяч двісті. Honda Insight дві тисячі дев'ятого року випуску, один і три гібрид, двісті сімдесят вісім пробігу, вартість сім тисяч триста, також на автоматі. Audi а чотири дві тисячі восьмого року випуску, два літра бензин, Т Ф С I двісті двадцять дві тисячі пробігу, повний привід, автомат дев'ять тисяч триста. Гарний стан, до речі. Renault Talisman дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і шість дизель на автоматі і вартість тринадцять з половиною тисяч доларів. Renault Megane дві тисячі одинадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті пробігу, рідного пробігу, підтверджено, в кузові хетчбек сім тисяч шістсот. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі шостого року випуску з двигуном один і шість бензин, двісті чотирнадцять пробігу, автомобіль повністю обслужений, ремні, ролики, все замінено, шість тисяч сімсот. Mazda шість дві тисячі дев'ятого року випуску, двісті сімдесят тисяч пробігу, два і два дизель на ручці, ціна сім тисяч двісті. Honda еф ер ві дві тисячі шостого року випуску, два літра бензин, двісті шістдесят пробігу, обслужена п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Renault Zoe тринадцятого року, сім тисяч чотириста, запас ходу сто кілометрів. Жигуль трійка дві тисячі п'ятсот доларів. Точно не пам'ятаю якого року, але тут типу колекційний стан. Треба його довести до ідеалу, але в цілому ось подивіться, який тут салон моднячий. дві з половиною тисячі доларів. Можливий невеличкий торг. І ось такий Іж тисяча доларів. бі ем дабл ю ікс три дві тисячі шістнадцятого року випуску, два літра дизель, сто десять тисяч рідного пробігу, автомобіль весь в рідній фарбі, офіційна машина, двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково протискайте палець вверх, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І якщо вам потрібна інформація по будь-якій із цих машин, телефонуйте. Мої контакти в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.